Літня школа лідерів, що проходить восени і влітку вже впродовж 8 років, цього разу організувала малі Олімпійські ігри в Борисполі з девізом «За здоровий спосіб життя». Команди «Кока-Кола», «Акційні кришечки», «Рок-н-рол», «Чумачечія» біля будинку дитячої та юнацької творчості брали участь в конкурсах спортивного напрямку. Естафета, стрибки на скакалках, біг з м'ячами, віджимання, присідання.
Потрібно це в першу чергу для того, щоб нинішня молодь почувалася активною, щоб могла знайти себе у цьому житті. Тому що, на жаль, у школі, в класі не кожна дитина може реалізувати себе, знайти свої таланти і розвинути свої можливості.
Таміла Лукаш, учасниця команди «Акційні кришечки», пишається, що потрапила до школи лідерів. За перші два конкурси її команда отримала низькі оцінки, проте вона не засмучується.
Ну, недостатньо зібрані, але ми будемо збиратися, і я знаю, що ми побідимо.
Бориспільська молодь тягнеться до здорового способу життя, але їй потрібна підтримка, зазначила голова Асоціації учнівського самоврядування Марина Завгородня. Вона вважає, що школа лідерів – це добрий початок для молоді.
Тому що тут весело, тут безліч нових знайомств, тут можна повисити свій авторитет в місті, тут можна поспілкуватися, просто гарно провести час. Тим паче літо, тепло, і розпочинається веселище, розпочинається нове життя, літнє життя. І отакий старт для літнього життя, ми вважаємо, що це саме те, що потрібно нинішній молоді.
Антоніна Блінкова в школі лідерів вже 3 роки. Свою команду під назвою «Рок-н-рол» сьогодні побачила вперше.
Ми вперше познайомилися, але здружилися вже за перший день, за перші 2 години.
Підведення підсумків школи лідерів відбудеться 10 червня в розважальному комплексі «Бархат». Планується провести лідерський бал в стилі майдансу, лише по-бориспільськи. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».